Ми створюємо програми на певній мові програмування, користуючись командами, визначеними творцями цієї мови. Саме тому ми пишемо input, щось у дужках, а не question чи запит, чи ще якось інакше. Є деякі слова, визначені як команди. Це своєрідні цеглинки для побудови програми. А якщо ж потрібно побудувати велику будівлю, можна завчасно скомбінувати цеглинки, створити деякий блок і складати програму вже з цих готових блоків. Власне, сьогодні ми поговоримо про такі блоки, які називаються функціями. Будь-який програміст може створити власні команди, назвати їх якось і призначити їм певні дії, скомбінувавши команди мови програмування. В результаті ми отримуємо нові команди з новими функціями, які знову можна комбінувати між собою. Так, замість окремих цеглинок можна скласти блоки і будувати дім вже з них. Це значно пришвидшує остаточну розробку та побудову проекту. За рахунок розділення роботи над різними функціями, над проектом можуть працювати команди, що займаються окремими задачами, а згодом поєднувати результати своєї роботи. Функції зручні для покращення організації, спрощення та можливості повторного використання коду. Наприклад, створимо нову команду і назвемо її build. Функція у програмі нічим не відрізняється від інших команд. Наприклад, build і порожні дужки. Вони можуть бути і не порожні, але поки що будуть порожні. Запустивши програму, буде помилка. Звісно ж, ми не пояснили, що мається на увазі під словом build. Тож надамо визначення цій команді. Для цього запишемо definition build, двокрапка, print, вітання з новосіллям. Запустимо програму. Помилки вже немає. І нас вітають з новосіллям. Прекрасно, наша перша функція спрацювала. Визначення функції передбачає опис усіх команд, котрі має виконати ця функція. Інструкція def вказує на початок опису функції, який записується з відступом. Команд у визначенні може бути кілька, залежно від того, для чого ця функція створюється. Визначення функції необхідно розмістити до її використання у програмі. Інакше отримаємо name error, оскільки програмі невідома та команда, що є назвою функції. Оскільки наша функція не має нічого у дужках, це функція без параметрів. Тобто вона працює зовсім автономно і не бере ніяких вхідних даних з основної програми і нічого їй не повідомляє у результаті своєї роботи. Вона просто виконує свої внутрішні дії.
Можна сказати, що, пишучи основну програму, ми не хочемо замислюватись над тим, як виконуються деякі дії. І викликаємо функцію, котра виконає ці дії за нас. Як вона буде це робити, нас не особливо хвилює. Ми доручаємо їй виконати дію, а вона вже знає, як саме це робити. Це своєрідний помічник, котрий нам допомагає виконати певні команди. Ми називаємо ім'я цього помічника, викликаючи його, а решта – то вже його справа. Але буває ще й функція з параметром. Тобто ми не просто викличемо помічника, але й трошки підкажемо, що саме ми би хотіли отримати. Скажімо, який колір стін має бути в тому блоці, котрий ми розміщуємо у будівлі. На фабриці можуть підготувати будь-який, але потрібно вказати це у замовленні. У такому разі в дужках після назви функції потрібно вказувати це замовлення. Значенням чи змінною це не принципово. Але принципово доповнити визначення функції, записавши цей параметр у дужках. Їх, до речі, може бути кілька, і до цього ми ще повернемось. Ці параметри ніби підлаштовують функцію під конкретні умови виконання. Отже, додаємо колір до замовлення, наприклад, червоний, і змінюємо визначення функції. У дужках буде вказаний параметр k, і саме цей параметр ми використаємо при виведенні наступної інформації. Перевіримо, що виходить. Стіни буде пофарбовано у червоний колір. Добре. А тепер додамо ту ж функцію, тільки з іншим параметром. Скажімо, замість червоний я запишу значення зелений. Бачимо, що функція виконана двічі з різними варіантами параметрів замовлення. Ось це K називається формальним параметром, а ось ці значення – фактичними параметрами. Формальний параметр – це узагальнене позначення того, що можна повідомити на його місці. А фактичний – це, власне, конкретне значення чи змінна, яке ми підставляємо на це місце. Так, залежно від цього значення, будуть створені квартири зі стінами червоного та зеленого кольорів. Параметрів, фактичних і формальних, у функції, в принципі, може бути кілька. Основне – чітка відповідність між фактичними та формальними параметрами при визначенні та виклику функції.
І ще один вид функцій, які не просто щось роблять, але й повідомляють у програму результат своєї роботи. Наприклад, у нашій функції, окрім побудови квартири із замовленим кольором стін, потрібно повернути власникові ключ до цієї квартири. Наприклад, це буде випадкове число. Повернення значення у програму відбувається після службового слова return, яке одночасно є точкою виходу з функції. В принципі, таких точок виходу може бути кілька. І так само може бути одразу кілька значень, що повертаються у програму. В такому випадку потрібно передбачити збереження цих повернутих даних у кількох змінних. Доповнюємо функцію командою повернення значення ключа key, що буде згенеровано випадковим чином. Key дорівнює random random. І будемо повертати це значення. На початку імпортуємо модуль random. Перевіримо. І нічого нового. Чому? Це значення, яке повернула функція, ніде в програмі не зберігається і не виводиться на екран. Можна додати команду print для виведення результату виконання функції build з параметром червоним, або зберегти це значення, нехай, наприклад, у змінній ключ, і значення вже цієї змінної теж можна надрукувати. І бачимо значення ключів, що згенеровані у функції. Таким чином, із програми у функцію дані передаємо через фактичні параметри, а назад у програму отримуємо результати виконання дій функції. Ці результати можна зафіксувати у певній змінній і використати, в тому числі для роботи інших функцій. Розглянемо приклад. Створимо функцію, яка одночасно визначає цілу частину та остачу від ділення. У цій функції два параметри або аргументи – це числа ділене та дільник. Фактичні параметри 3 і 5, формальні А і Б. Також є два результати, що повертаються у програму: ціла частина та остача від ділення першого параметра на другий. На мові Python записати це дуже легко. У команді return вказано два значення, а при виклику функції через кому перелічимо змінні, у які потрібно записати значення, що повертає функція – частка та остача. Таким чином, ми створили команду ділення з одночасним визначенням і цілої частини, і остачі від ділення. І можемо використати цю функцію у майбутніх програмах, якщо збережемо та імпортуємо її відповідним чином. Але про це трохи іншим разом.